З вами VLEXPLAY. Сьогодні буде відео ЗОМБІ АПОКАЛІПСІС В ЧГ. Якщо вам понравиться це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ну, а ми починаємо. Так, ну все. Я закрив свою машину. Я приїхав в якийсь город і побачив ось такий прикольний участок, там, де скелети, назва сто, ну, сос, розбитий забор і двері. Думаю, тут хтось живе, але тут замок. Но тут є двері. Ладно, пошли. Алло? Тут хтось є? Дирка в асфальті. Це показує, що тут хтось є. Ще буде. Тут якийсь костер, дофігіще скелеток, ну як тільки дві. Якийсь дом. Думаю, поки що тут полежать. Ой. Ну, тут побудь трошки. І якісь листівки, странні газети. Радіоактивна бочка. О, тут доволі уютно. Чемодан. Комп'ютер є. Ох. Давайте подивимося, що тут є. Що там? Тут така вишка. Ладно, думаю, вже поскоріше лягати спати. Мені дуже холодно зараз. А завтра все подивитися нормально. Ех. Ех. Ах. Звісно, не дуже добре спалось. Ліжко не м'яке, ну вже деньок. Зомбі мають вже бути десь. Ох, ё-моё! Це зомбі! Надо быстрее брать пушку.
Дай я залізу. Що ж це не колюча проволока? Надо йти от сюди. Ай! Ось вони. Ого, одного вбив. Надо брати сильнішу пушку. Наприклад, як Дроби... Ні, дробовик це дуже. Наприклад, якусь цю пушку. Фу, вбив всіх. Це поки що моя буде пушка на сьогодні. Фух. Та скільки можна їх? Їх не завжди. Єс, першого вбив. Другого все. Можна трошки віддихнути вже. Фух. Так, ну все, я зайшов нову пушку, можна щось робити з нею. А! Що вони роблять? А? Що? Де я? Допоможіть! Допоможіть, де я? Я не знаю, де я. О, що там хтось говорить? Ну, короче, тут, ну, ну, що зомбі пробили, то, ну, пушку пробуду, буду, пушки, короче. Стоп, я, я, я під землею. Походу, мене закопали. А, що так болить? Ладно, буду тут лежать. Понімаєш, майже всі вже вмерли із воєнних. Тільки ми двоє остались. Понімаєш?
Понімаєш, ще не всі будуть. Ще не тільки він один вмер, ще дофігіще повмирали. Не ми тільки двоє остались на цьому світі. Так, так будуть і всі вмирати, допоки і ми не помремо. І ми не одні на світі, я тобі говорю. Так буде зі всіма, допоки і ми не помремо. І коли ми помремо, то ми, то ми помремо і нікого не буде на цьому світі більше ніколи. Ну як же ж другі? Це всього лиш місто. Ну, це нічого, як напали сюди зомбі. А як вони взагалі сюди попали? Понімаєш, все було ось так.